У Київському музеї видатних діячів української культури відкрилася виставка Діалог батька та сина Андрія та Артема Бражників. Діалог, тому що через мистецтво батько з сином спілкуються як люди близькі за духом про спільні інтереси та принципи. Мені подобається красота. Мені нрається творіть вопрос. В Том що чекатори читає книги, чи любить живопись, музику он ніколи не піде робити щось штота Это я в этом просто глубоко убежден. Человек, который э, связан с литературой, поэзией, искусством, э, музыкой, каким-либо творчеством и развивается в этом, он не будет делать плохие поступки. Поэтому э, я стараюсь занимать э, себя, своего сына э, и участвовать в творческом процессе. Не из-за того, что там у меня руки чешутся сделать что-то плохое, но сделать э, хорошие картины, э, повлиять на других людей своим творчеством и много. В позитивному э, смислі Андрій Бражник насправді аматор. За фахом він будівельник, котрий більшу частину життя і не підозрював про свій талант. А от його син Артем виявив здібності досить рано і вже отримав творчого світу. Батько все-таки, он какой-то толчок і показав, що все-таки в ісвістві можна найти все, що можна найти везде в світі. і щастя, і гармонію, і красоту на які по. Перші спроби, звісно, мої були не зовсім удачні, але вже тоді я відчув той вкус, який в майбутньому може мені іску дати. Художники виставили десятки своїх робіт у двох залах музею і не лишили осторонь людей, захоплених мистецтвом. Вона починалася з задуму створити простір для двох. А, і логічно, що назва цієї виставки звучить як діалог. Діалог як форма спілкування вона має такий вербальний контекст. Але в цьому випадку виставки Андрія та Артема Бражників цей смисл переносить нас у вимір візуального мистецтва, живопису. Олексій Ходзенко, Даніїл Булатенко для Роса тебе".